Усім привіт! Це нарешті знову Мехарена. Ми будемо з Севеном знімати. Е, грати буду за тенгу. Тільки за тенгу. Ну, і за слабкий свій ангар. Ну, це не дуже, отже, починаємо до бою. Так, так, так. Ми граємо у смертельний матч, яка тут крута карта. До речі, я змінив нік на L A V два два дев'ять, але це вибір наших е, підписників, друзів, як вони мене будуть називати. Мені пофіг. Зараз вбиваю. Уже двох вбив. Тут ракетний. І ще один ракетний. Я усіх вбиваю просто. Я вже домінатор. Це сильно, сильно, сильно. Дуже-дуже сильно.
Заку. Я ось того, того хочу показати, що і твій найслабкіший ангар.
У мене тут найслабший ангар, але найсильніший, напевно, бот. Я зараз зроблю стільки кілів.
Оу-оу-оу. Ну чого на мене лізете?
Я вже бог війни.
Воу. Ну чого в мене стріляєте?
Я не знаю, чого вони в тебе стріляють. Щоб мене не вбити. Їм подобається, як я їх вбиваю. Але зараз вони мене вбили. До речі, Севене, оці пушки, які я тобі казав, можна далеко ними стріляти. Вони для цього Ареса підходять, який зараз у тебе.
О, крутяк. Але в мене не вбивають, не вбивають.
На Аресі вони дуже імбують.
Перемога тільки завдяки тобі, бро.
Дякую. Ти де, ти де? Я тобі клас ставлю. Ось у мене тільки одна зброя, але я. Я зараз ферстблодати буду. Ні, не змо... не зміг ферстблоднути. До речі, я можу невидимкою ставати. Це дуже круто, коли у мене ціляться ракетками. А, мене вже вбили. Уже вбили. Вибачай.
Нічого. Я На своєму найсильнішому боці.
Це колесо?
Це було вороже е, колесо. Це було вороже колесо.
Я його вбив.
Дякую.
Подивись, тут такий смішний ворог, він на такому сильному роботі з такими слабкими пушками. Ну, тобі, Архосе. Мене вбили. Це були мої два найсильніших роботи у цьому ангарі. Добре, один мій найсильніший робот в ангарі цьому, а інший просто сам по собі сильний. Так, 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 так.
Привіт.
Я зараз буду Арахоса вбивати на дуже слабкому боті. Або просто стрибунця уб'ю. Або не того, не того. Я ні того, ні того не вбив. Виграли, виграли! Ми перемогли.
Пере перемога. Пере перемога.
І подивись, хто лідер.
Ти зрозуміло.
Я буду теж зробити експеримент, зараз інший експеримент буде. Ось інша комбінація з хеліксами до бою. Вау, Севене, яка тут гарна карта. А для ракеток так взагалі препогана.
Згоден. Я був на цій карті.
Ракетки тут взагалі майже, майже не, нічого не, не перемагають ракетки.
Ну, що поробиш? О-о-о-о-о-о-о.
Воу, ракетками цілі, ціляться. Воу, ворог ввів якийсь промо, і тепер у нього є донатна зброя.
Мені потрібен цей промокод.
До речі, промокод MeetGameGift вводите і отримуєте мега зброю.
А це т- тільки для новачків, так?
Ти абсолютно правий.
Хотілося б, щоб було ні.
Е, цей.
Але, на жаль, так.
Скажи дякую хоча б за те, що Holiday Match. Промокод для всіх. Ну добре, в нас уже повбивали. До побачення усім. Мені більше сподобалась перша зброя. Па-па!